Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитеся програму «Деталі на часі». Сьогодні під час ефіру поговоримо на дуже цікаву тему – розвиток індустріальних парків на Закарпатті. Дізнаємося, скільки їх у нашому регіоні, яка від них користь та кому, та, власне, як вплинула війна на роботу індустріальних парків області. Про це і не тільки розповість гість студії. Знайомтеся сьогодні поряд зі мною Іван Завидняк, директор департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Іване.
Добрий день.
Ви вперше у нашій студії, і перед тим, як ми поговоримо на анонсовану мною тему, я б хотіла, аби ви розповіли трішечки нашим телеглядачам про роботу департаменту економічного і регіонального розвитку. Так, якщо можна коротко і тезисно, особливо цікавить, з якими викликами ви зіштовхнулися з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і що вдалося реалізувати протягом минулого року.
Дійсно, це для мене новий досвід, коли зараз мені треба буде десь розповісти і познайомити наших земляків, наших краян з роботою департаменту Закарпатської військової адміністрації.
Угу.
Це департамент якраз економічного та регіонального розвитку. Тому всі заходи, до яких долучені фахівці нашого структурного підрозділу ОВА, вони стосуються саме наданням адміністративних послуг, послуг з комунікації з нашими територіальними громадами. Це фахівці нашого департаменту, вони вже багато років швидко адаптуються до змін законодавства і долучені саме до розвиткових проєктів. Тобто ми кожного дня, наша робота, вона спрямована саме для того, щоб наш регіон розвивався і в першу чергу в економічному плані. Також треба зауважити, що ті наші плани, які були у дві тисячі двадцять другому році, як і в цілому в країні, їх змінила війна, і багато програм, які були передбачені і на які, на які було передбачено фінансування з обласного бюджету, вони були відкориговані, тому що ми розуміємо, що більшість фінансування було перерозподілено на потреби наших військових. Але враховуючи тут ті традиції, ту якість фахівців, які з року у рік працювали в нашому департаменті і працюють зараз, то це дало змогу дуже швидко адаптувати роботу підрозділу і можна було швидко реагувати на ті виклики, які перед нами постали.
Угу.
Якщо говорити про саме тему нашої сьогоднішньої зустрічі, про реєстрацію індустріальних парків, це одна з таких новел законодавчих, що дає змогу інвесторам на пільгових умовах розвивати або створювати нове, нове підприємство. І це також одна маленька складова роботи нашого департаменту, а саме управління регіонального розвитку, де, яким керує цим чудовим колективом Ельвіра Давидівна Лисишин.
Угу.
І е, я в черговий раз, користуючись нагодою, запрошую інвесторів, запрошую наших внутрішніх підприємців, підприємців Закарпатської області, внутрішньопереміщених, релокованих підприємств, звертатися до даних фахівців, вони надають, нададуть повну кваліфіковану допомогу у процесі саме реєстрації індустріального парку.
Як ви, якщо ви вже згадали про колег, то е, я зазначу, що у новий дві тисячі двадцять третій рік ви разом із колективом увійшли з дуже гарною новиною. Це програма Energy Help, яка спрямована на підтримку бізнесу в умовах енергетичної кризи. Не так давно заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Ігор Шинкарюк у цій студії зазначав, що немає аналогів цій програмі в Україні. Розкажіть, будь ласка, які її результати станом на сьогодні?
Так, це знову ж таки, якщо ми говоримо про ті виклики, в які швидко включаються фахівці військової адміністрації, нашого департаменту, це був виклик, пов'язаний з пошкодженням нашим ворогом інфраструктури енергетичної, енергетичної, і цей виклик він полягав в тому, щоб зберегти робочі місця, зберегти наш малий і середній бізнес, щоб вони мали змогу купити альтернативні джерела енергії і забезпечити стале функціонування підприємств.
Енергетичної, так.
Тому головою Закарпатської військової адміністрації Віктором Федоровичем Микитою, профільним заступником Іванчевим Василем Васильовичем було поставлене завдання розробити програму щодо компенсації витратної частини для цих підприємств за придбання такого обладнання. Відповідно, у короткий період часу, в грудні місяці, ця програма була сформована в рамках уже діючих щодо підтримки малого та середнього підприємництва, в рамках якої ми працювали протягом дві тисячі першого, дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцять третього років. І з першого січня була створена відповідна профільна комісія з числа депутатів обласної ради, з числа фахівців департаменту, з числа громадськості. І за січень місяць вже погоджено п'ятдесят один, п'ятдесят одному суб'єкту господарювання компенсацію за придбане обладнання, яке генерує електроенергію, на суму біля восьми мільйонів гривень. Тому дуже важливо, що За ці кошти підприємці вони зможуть як і обслуговувати, або, наприклад, масштабувати у разі потреби свою енергетичну незалежність.
Угу. Це дуже хороші результати, направду.
Ну, ми розраховували, що звернень буде більше, бо на даний час звернень було в межах дев'яноста, тому, знову ж таки, підприємці, я вас запрошую до співпраці з військовою адміністрацією.
Угу.
Хочу подякувати депутатам обласної ради за таку клопітку роботу. Ну і закликати наші територіальні громади долучатися співфінансуванням, так як ми розуміємо, що ці підприємці, вони є вашими також платниками податків, і от податок П Д Ф О, він находить саме і в місцевий бюджет, не тільки в обласний.
Угу.
Тому важливо, і щоб територіальні громади вони також долучалися до допомоги цим підприємцям.
Пропоную наразі перейти до головної теми нашої зустрічі – це індустріальні парки. Я переконана, що переважна більшість наших глядачів знають, що це, однак, напевно, є й ті, хто чув про індустріальні парки досить так опосередковано. Тому б я б хотіла попросити вас, аби ви розповіли, власне, що таке індустріальний парк, яка від нього користь і кому.
Так, дуже часто, коли ми говоримо про залучення інвестицій, ми маємо розуміти, що за інвестором дуже велика кількість і наших суміжних країн так само проводить велику роботу, щоб їх залучити.
Угу.
І ми постійно піднімали під вищим керівництвом нашої країни, що треба створювати якісь особливі умови, які були конкурентні перед нашими сусідами, перед країнами Європейського Союзу, так як, ну, географічно Закарпатська область, вона межує з чотирма країнами, то такі якраз законодавчі ініціативи для залучення інвестицій, вони присутні у наших сусідів. Тому дуже важливо, що в дві тисячі двадцять першому році, і ця робота продовжилася у дві тисячі двадцять другому, з Кабінетом міністрів було розроблено пакет законодавчих актів, які регламентували порядок реєстрації певної території за рахунок розробленої концепції розвиткової як індустріального парку. Ця процедура реєстрації, вона полягає в тому, що інвестор, він розробляє концепцію на мінімум на десять років, яка б ну, десь пояснила Міністерству економіки, як вони бачать розвиток території від десяти гектарів і як на цій території вони зможуть залучити інвестиції і створити нові виробничі робочі місця.
Угу.
Тому ця робота нашими фахівцями розпочалася у дві тисячі двадцять другому році активно. Ще попередній керівник, хотів би цього фахівця відзначити, Це Юлія Плиска, попередній керівник управління, досить активно організувала взаємодію з Мінекономіки, досить активно співпрацювала з Верховною Радою, з депутатами Верховної Ради, які долучені були до розробки цього законодавства, а також до підзаконних актів, які потім надають певні переваги цій території. І як результат ми мали отримати у дві тисячі двадцять другому році декілька індустріальних парків. Знову двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і от ці розвиткові проекти ми почали переживати, що ми не зможемо принаймні документально їх дооформити. Але оця настирливість, досить наполеглива робота територіальних громад, в межах яких ці індустріальні парки інвестори захотіли створити, досить хороша ініціатива з боку підприємців наших місцевих дала можливість створити перших, перший індустріальний парк в умовах війни, це індустріальний парк Марамореш. І е, цього року також зареєстровано було індустріальний парк Ужгород. Е, це місцевий підприємець на базі вже колишнього махзаводу. Він зібрав необхідну документацію, оформив концепцію, згідно якої у межах цього колишнього підприємства буде створене нове сучасне, яке буде займатися виготовленням будівельних матеріалів.
Це той індустріальний парк, про який говорили ЗМІ ще в грудні двадцять другого року, так?
Ну, він вже є зареєстрованим.
Угу.
Ну, на той період ми вже можемо говорити про результат. Але ну, треба, треба бути відвертим, що це є нормативне підґрунтя, яке дасть можливість набагато швидше, в даному випадку це застаріле підприємство, де залишилася тільки та радянська застаріла інфраструктура, яку треба повністю реновувати, знову залучити додаткові інвестиції, нові технології, щоб воно вже запрацювало і було конкурентним на сьогоднішньому ринку.
Угу.
Якщо говорити про індустріальний парк Марамореш, то там якраз інвестор був іноземний, це деревообробна кластерність. Вони планували по концепції розробляти меблово-переробне, деревопереробне підприємство і виготовляти меблі. То отут війна нам трошки робить такі перепони, тому що іноземці, вони поки що не перейшли на практичну площину реалізації цього проекту.
Угу.
То от в Ужгороді, враховуючи, що інвестор місцевий і ця територія, він має і досвід, і має вже такі фахівців, які зможуть це реалізувати практично, то там вже відбувається практична реновація, вже обладнання нове, відбуваються ремонтні роботи. Тому я впевнений, як тільки будуть підстави перерізати стрічку, і ми відкриємо практичний результат індустріального парку в межах Закарпатської області.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, скільки індустріальних парків станом на сьогодні зареєстровано в Закарпатській області, де вони знаходяться і чи дійсно таки громади отримують, ну, певну користь від розташування індустріальних парків на своїй території?
Так, на даний час вже зареєстровані в Мінекономіки це три індустріальні парки. Перший, самий досвідчений, який ще було створено при попередньому нормативному регулюванні, це індустріальний парк Соломоново в межах територіальної громади Чоп, ну, Чопської, міста Чоп.
Угу.
Він знаходиться на кордоні, і в межах цього індустріального парку якраз і було у нас наших бюджетоутворюючих підприємств створено, це є Єврокар, але певна частина території ще й дає можливість залучати інвестора. Але він є приватним, і ці всі взаємовідносини, вони стосуються саме двох підприємців, інвестора і власника індустріального парку. Потім Ужгород – це також є приватний індустріальний парк, де підприємець, він сам був ініціатором оформлення цієї території як окремо, окремої, де будуть діяти певні митні і податкові пільги. Він знаходиться у нас в самому місті Ужгород.
Угу.
І індустріальний парк Марамуреш, він знаходиться в межах Солотвинської територіальної громади. Там якраз ініціатором створення була територіальна громада, тому керуюча компанія, вона має в своєму складі також представників громади. І там, як я вже говорив, там залучаються іноземні інвестиції на меблеві, меблевиготовельній кластерності. І е, вже ми маємо е, з Мінекономіки лист щодо створення індустріального парку, вже розроблена концепція.
Угу.
Зараз ми е, доотримуємо інформацію від е, інших органів державної влади на предмет підтвердження тої документації, яка надійшла на адресу департаменту. І після погодження буде зареєстрований ще один індустріальний парк, це в межах Буштинської громади, також який планує виробничі потужності з будівництва нових будинків. Це швидкоконструкційні масиви, і це підприємство буде якраз займатися цим видом діяльності. Щодо тих переваг, які отримує громада, ну, будемо відвертими, що кожна громада вона має працювати над тим, щоб в її межах створювалися нові підприємства, створювалися нові робочі місця.
Угу.
І це є якраз одна з таких нормативних переваг, де інвестор зможе вибрати ту чи іншу громаду в першу чергу, тому що там в межах індустріального парку буде діяти більш комфортні податкові і митні умови, ніж е, цей інвестор зможе працювати просто на тій чи, ну, або будувати завод на тій чи іншій земельній ділянці, яка не оформлена як індустріальний парк. Тому, відверто кажучи, ще не маємо, крім Єврокара, десь, тому що ці індустріальні парки були зареєстровані у двадцять другому році. Порівняти, скільки саме прибутку і яку користь в економічному плані для розвитку громад саме ці, ну, саме існування індустріальних парків надасть.
Угу.
Але як бачимо по тим надходженням, які сплачує Єврокар, то треба розуміти, що це саме буде створення великого бізнесу, не малого і не середнього, а великого бізнесу. І ці підприємства потенційно будуть бюджетоутворюючих для цих громад.
За вашими власними спостереженнями, голови територіальних громад хочуть, аби на їх території були індустріальні парки? Працюють у цьому напрямку?
Звичайно, у нас біля десяти голів приходять з різними пропозиціями, але ну, бувають різні випадки.
Угу.
Будемо відвертими, що деякі керівники громад пояснюють, що у нас десь вже кластерно сформована там логістична інфраструктура, і нам вигідніше, ніж реєструвати індустріальний парк, краще створити інфраструктуру, яка дасть можливість цим нашим підприємцям розміщувати автомобільний транспорт в межах нашої громади, десь масштабувати цей бізнес. І це все залежить від традиційності, від стратегії розвитку громад.
Угу.
Ці десять керівників, кожен були проінструктовані, кожен було націлено саме на швид... Ну, кожен керівник громади він має розуміти, що це треба і нормативно десь створювати умови цим інвесторам. Це треба і відповідні сесії місцевих рад, змінювати цільове призначення земельних ділянок, розробляти детальні плани. Тобто це також велика робота виконавчого комітету громад.
Тобто керівники цих територіальних громад можуть напряму звертатися до вашого департаменту, і ви вже їм допоможете з цими питаннями, так?
Ну, у нас, у нас взаємодія з усіма організована. Всі шістдесят чотири громади, вони з нами спілкуються, їхні керівники, фахівці.
Угу.
Я за це хочу їм виразити подяку, тому що немає там моментів, коли цю взаємодію ми не змо-, не можемо організувати. Тому, якщо ініціатива є, ми відразу її підтримуємо і рухаємося далі.
Окей, окей. Ще одне до мене, ще одне у мене до вас запитання. Нещодавно заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації пан Василь Іванчо зазначив, що розвиток індустріальних парків – це важливий аспект, котрий сприяє діяльності бізнесу і підвищує економічний потенціал. З цим насправді важко сперечатися, однак, як на мене, мусить бути і зворотній бік медалі.
Ну, які є мінуси в ем, роботі індустріальних парків на певній території? Ну, я, наприклад, для себе десь так виділяю, що, напевно, екологічний, так?
Ну, будемо відвертими, це все видно в концепції. Як і зазначав Віктор Федорович Микита, так само у взаємовідносинах з релокованим бізнесом, так само і в взаємовідносинах з інвесторами ми акцентуємо увагу на тому, щоб Закарпаття все-таки збереглося як екологічно чистий регіон, рекреаційний, де люди в першу чергу мають комфортно себе почувати, десь мати можливість відпочивати, і це нашим географічним розташуванням якраз обумовлено.
Угу. Так.
Тому кожна концепція, вона ж погоджується в департаменті, погоджується керівництвом О А, і питання екології, вони дуже так, ну, особливо вивчаються нашими фахівцями, щоб саме не створити оцих проблем, про які ви кажете.
Угу. Ну і резюмуючи нашу зустріч, хотіла б почути вашу думку, що потрібно зробити для того, аби індустріальні парки на Закарпатті і в Україні загалом стали територією зростання у післявоєнний період.
Ну, саме головне, щоб наші керівники громад, вони теоретично зрозуміли, що це дійсно необхідна річ, яка їх буде виділяти у цьому конкурентному, у конкурентній боротьбі за інвестора. Тому що, звичайно, коли інвестор зрозуміє, що вже є готова територія, яка підключена до електромереж, де тільки протягом короткого періоду часу можна створити виробничі потужності, то цей інвестор, коли як, як і в межах Закарпатської області, так і в межах території України, він надасть перевагу цим вже готовим індустріальним площам. Тому, користуючись нагодою, ще раз закликаю, ми проконсультуємо так, як і в законодавчому плані, так і покажемо чіткий алгоритм, як треба, маючи інвестора, керівнику громади, рухатися у плані створення та реєстрації.
Угу.
І як результат ще хотів би зазначити, що в нашому департаменті є програма, і е, най, найближчим часом буде конкурс, е, який забезпечить оплату за рахунок обласного бюджету, бюджету саме створення концепції індустріальних парків. Але про це трохи згодом. Наші фахівці доведуть цю інформацію, коли конкурс Агенції регіонального розвитку вже оголосить і розпочне. Ми розпочнемо отримання заявок і е, на конкурсній основі ми готові фінансувати саме створення концепції.
Вау, це дуже цікава інформація, і я сподіваюся, що вона стане темою нашої наступної зустрічі у цій студії.
З великим задоволенням.
А поки що я щиро дякую вам за те, що ви знайшли час до нас завітати. Дякую за цікаву Розмову. Будемо сподіватися на економічний розвиток Закарпаття і, як і в минулому році, коли фіксували перевиконання бюджету, будемо спостерігати таку ситуацію і у дві тисячі двадцять третьому році.
Будемо плідно працювати всі разом, і це буде наш ще окремий внесок у спільну перемогу.
Кожен на своєму фронті.
Так.
Згідна з вами. Спасибі вам за розмову.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Спасибі, що провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних, без повітряних тривог. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить.